Вітаємо вас у market365, просторі, де кожен відріз тканини починає нову історію. Сьогодні ми відкриваємо двері до свіжого, яскравого оновлення. Запрошуємо зручно вмоститися і поринути у світ кольорів, фактур і безмежного натхнення. Обіцяємо, під спів швейних машинок калорії не рахуються. Перед вами слайд-парад із нових стокових тканин. Ми ретельно відбирали кожен відріз, щоби надихнути вас на власні авторські шедеври. І щойно ви побачите, зрозумієте чому. Попередження: можливий раптовий напад «хочу все і зараз». Чому ви обираєте саме наш інтернет-магазин market365? Єдиний відріз, єдина історія. Більшість наших тканин існує лише в одному екземплярі. Забираючи їх сьогодні, ви гарантуєте собі унікальність, якої ніколи не матимуть фабричні вироби. Розумна економія. Стокові тканини – це шанс отримати матеріали найвищого та найелітного класу за демократичною ціною. Те, що ще вчора сяяло на подіумах Європи, сьогодні вже мирно відпочиває у вашій шафі. Гаманець радіє, а сукня виглядає на всі 100. Турбота про планету. Ми скуповуємо залишки після великих колекцій, даруючи тканинам друге життя. Ваш проєкт стає не лише красивим, а й свідомим. Чому варто шити власноруч своїми руками, а не купувати товари широкого вжитку? Річ, створена руками, гріє інакше. Вона пам'ятає тепло серця, кожен стібок, кожну думку, яку ви вкладали. Вона сидить ідеально, бо пошита саме під вашу фігуру, а не під середній статистичний розмір. Та й хто сказав, що комфорт і краса – привілей молодих брендів? Ми доводимо протилежне. Дорогі пані, леді, бабусі, матусі, досвідчені наші майстрині та чарівниці. Ви краще за всіх знаєте, який захват викликає нова сукня, знята з машинки ще теплою. Уявіть, як засяють очі доньки, коли вона приміряє обновку, пошита спеціально для неї.
А як зрадіють ваші онуки, коли вкриються ковдрою чи надінуть піжамку, зшиту бабусиними руками з м'якого бавовняного фланелю. Ваші роки практики – це скарб, який не купиш ні на одному розпродажі. Кожен відріз, що проходить крізь ваші руки, стає сімейною реліквією, осяяною любов'ю та спогадами. А ми лише підсовуємо вам найкрасивіші цеглинки для цих історій. Ваші роки практики – це подарунок, який неможливо купити ні в одному магазині. Кожен відріз, що вирізається вашими руками, перетворюється на сімейну реліквію, наповнену любов'ю та спогадами. Асортимент оновлюється дуже часто, та найцікавіші позиції зникають за лічені години. Замовляйте відразу, щоб не пропустити потрібний відріз. Доставляємо швидко, новою поштою, навіть у найвіддаленіші куточки України, щоб ваше натхнення не встигло охолонути. Підписуйтеся на наш Telegram-канал, там ми першими вигукуємо «свіженьке», а ви першими натискаєте «Купити». Пам'ятайте, єдиний відріз може стати чиєюсь мрією до того, як ви встигнете сказати «закріпити шов». Нехай ваше натхнення не знає меж. Чи то елегантне пальто, чи ніжна пелюшка для маляти, чи арт-клатч із гобелену. Обирайте тканину, беріться за ножиці і дозвольте своїй уяві творити дива. Пам'ятайте, кожен ваш виріб – це історія, сповнена тепла рук і ритму швейної машинки. А тепер маленька перерва на тканинні байки та лайфхаки. Уявіть собі, сидить французький твід у нашому складі і нудьгує. Каже: мріяв про показ у Луврі, а тепер чекаю, коли мене помітить українська бабуся кутюр'є. Бабуся усміхається, бере той твід і вуаля! Через тиждень подружки на лавці питають, звідки в неї таке стильне пальтечко. А вона тільки загадково підморгує і шепоче: «Маркет 365». Ви думаєте, як сховати покупки від чоловіка? Просто скажіть, це не нові тканини, це інвестиції в сімейний затишок, і подаруйте йому домашні шорти.
Пам'ятайте, життя занадто коротке, щоб носити нудний одяг. Давайте разом прикрашати світ стібок за стібком. А тепер хвилина подяки. Друзі, кожен ваш лайк чи коментар дарує нам крила. Завдяки вам наш склад ніколи не дрімає. Там постійно шурхотять пакети з тканинами, ніби шепочуть: «Обери мене, саме я стану улюбленою сукнею». Тож заходьте частіше, захоплюйтеся сміливими принтами, пробуйте незвичні текстури і діліться результатами. Пам'ятайте, життя коротке, а черга класних проєктів довга. Не відкладайте натхнення на потім, воно любить, коли його носять сьогодні. Маркет365 тримає двері відчиненими цілодобово, щоб у потрібну мить у вас під рукою були ідеальні тканини, потрібна ширина та якість. Дякуємо, що провели ці кілька хвилин із маркет365. Творіть разом із нами. Маркет365 – там, де натхнення зустрічається з якістю. До нових зустрічей, і нехай ваша котушка ниток ніколи не закінчується.